Демократичний вид баскетболу – стрітбол, що дозволяє навіть на звичайному майданчику змагатись за майстерність, отримав підтримку від міської організації солідарності депутата міської ради, лідера депутатської фракції Андрія Коломійцева. На майданчик Олександрійського вищого училища культури, який, до речі, є сьогодні чи не найкращим місцем для занять фізичною культурою і спортом в Олександрії, вийшли олександрійські команди та гості зі Світловодська у День Конституції. До речі, саме цьому національному святу присвячено турнір, ініціатором якого стало училище культури.
В змаганнях приймають участь чотири команди аматорів. Але нам честь таку оказала команда Світловодська, яка приїздила спеціально на ці змагання.
Для того, щоб в олександрійських стрітболістів та гостей були, крім моральних і матеріальні стимули, до грамот та подяк додали і заохочення. І хоча Андрій Коломійцев більше любить футбол, пропозицію підтримати турнір стрітболістів одразу схвалив.
Спорт – це життя, спорт – це щастя, це успіх, не тільки користь для здоров'я, для себе, для Олександрії, це взагалі привід для того, щоб тебе впізнали у всьому світі. Да? Ми завжди підтримували і будемо підтримувати будь-які ініціативи, тим більше, які стосуються спортивних змагань. Не моя ініціатива, ініціатива ветеранів і молоді Олександрійщини, яка захотіла просто пограти у баскетбол. А для того, щоб був якийсь стимул, ну, ми вирішили трошки їм допомогти, для того, щоб і гра була більш цікавішою, ніж просто прийти пограти.
Того ж дня найбільше прагли перемоги гості зі Світловодська. Саме їх команда отримала головний титул турніру. Світловодський стрітболіст Богдан Ткаченко став і найвлучнішим гравцем. Хоча без нагород не залишилися і олександрійські команди, в тому числі команда ветеранів. Наразі є бажання підтримати і надалі різні спортивні і фізкультурні заходи політичною силою, що вважає важливим пріоритетом життя суспільства здоровий спосіб життя.